We are gathered here to bear witness to the naming of Queen Katrina as the rightful heir.
Ми зібралися, щоб стати свідками коронації королеви Катріни як повноправної спадкоємиці престолу Камелота.
Are you willing to take?
Ви готові скласти присягу?
Готова.
Do you solemnly swear to govern the people of Camelot, to uphold the laws and customs of the land?
Чи присягаєтеся ви правити народом Камелота і виконувати всі закони та звичаї королівства?
Присягаюся.
Will you, to your power, cause law and justice in mercy to be executed in all your judgments?
Чи обіцяєте керуватися законом і справедливістю в усіх своїх рішеннях?
Обіцяю.
Will you, to the utmost of your powers, maintain the laws?
Чи зобов'язуєтеся ви, як королева, підтримувати закони?
Так, обіцяю.
I'm sorry, you, you must let me The wording must be exactly right to bind
Пробачте, але я не закінчив. Для присяги важливо промовити всі слова.
То скоріше, скоріше. Любий, де ти знайшов цього повільного старого?
Королева права, жвавіше.
Чи зобов'язуєтесь ви, як королева,
Так, так.
maintain the laws and
підтримувати закони і звичаї і служити народу Камелота?
Зобов'язуюсь. Та замовкни вже, давай сюди корону. Що ж ти так довго?
Катріна. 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 Що сталося?
Пробач, я не знаю, що на мене найшло. Мені раптом стало так жарко. Треба трохи заспокоїтись і побути на самоті. Вам погано? Ні, все нормально. Справді, дякую. Я піду. Давай, ну, відчиняйся.
Дозвольте мені. Що це?
Що відбувається? Допоможіть хтось.
Ти ж троль!
Як ти смієш таке про неї казати?
Ти що, сліпий? Поглянь на неї.
Не вірю своїм очам.
Вона зірвала двері з завіс. Тобі це ні про що не каже.
Припини.
Вона ж троль. Величезний, сірий,
Смердючий.
смердючий троль.
Годі, ти і так її образив. Ще одна образа на адресу моєї дружини, і я звелю вас стратити.
Insult my wife again. I'm so sorry that you had to hear this.
Мені так прикро, що тобі довелося це вислуховувати.
Та нічого, йому потрібен час, щоб звикнути до мачухи.
Як він міг назвати таку красуню тролем?
Гадки не маю, чому він так сказав. Що сталося?
Ти пахнеш чимось таким
It's just your scent. So fragrant.
приємним.
Ну, це здебільшого лайно.
And such a sense of humor, too.
Яке тонке почуття гумору.
I was so blessed it was my castle
А який я щасливий, що ти прийшла до мого замку.
that I may look upon your pleasure.
Тепер я щодня можу насолоджуватись красою.
Що ж, у кожного свій смак.
Мені до смаку лише ти. А я не знав, що у нас скликання.
I wasn't aware we need to convene the council. What's this about?
У чому річ?
Come on, come on, speak up.
Ну, кажіть, коли вже прийшли.
I'm afraid it's your wife.
Справа у вашій дружині, мілорде. І що з нею?
What about
It's a rather delicate matter, sir.
Це дуже делікатне питання.
Gaius, you've been my trusted advisor for many years.
Гаюс, ти вже багато років служиш мені радником, говори, не соромся.
You can speak as you will.
I don't suppose it's escaped your notice, sir, but we just...
Думаю, ви і самі це помітили, ми лише хотіли пересвідчитись.
just wanted to make absolutely certain.
Мілорде, ви ж...
You do realize your wife is a troll, sir.
Ви усвідомлюєте, що ваша дружина троль?
I beg your pardon.
Пробач, що? Ну, принаймні ми її такою бачимо.
At least that's the way she looks to us. What with the warts,
З бородавками і гачкуватим носом.
Nose.
І специфічним запахом. Запахом?
She also
А ще у неї, здається, є ікла.
a set of fangs.
Що?
I wouldn't really say
Я б не сказав, що це ікла, скоріше це бивні.
Yes, they are more like tusks.
Справді, це швидше бивні. Ну, не те, щоб це погано, просто я хотів вам про це сказати, якщо тільки ви самі не помітили.
Not that we are saying that that's necessarily a bad thing. I just thought I ought to point it out to you in case it had passed you by.
The next insult Katrina
Наступного, хто образить Катріну, буде звинувачено у зраді і страчено за законами королівства.
will be charged with treason and beheaded according to the laws of the land.